Дубно – місто, розташоване у південно-західній частині Рівненської області на річці Іква. Історична та сучасна назва міста пов'язана зі старовинними дубовими лісами, які оточують його. Перша письмова згадка про Дубно датується тисяча сотим роком в Іпатіївському літописі. Гетьман Костянтин Острозький у тисяча чотириста дев'яносто другому році збудував тут на місці попередніх укріплень фортецю, яка жодного разу не була взята штурмом. Отримало статус міста у тисяча чотириста дев'яносто восьмому році, а магдебурзьке право у тисяча п'ятсот сьомому році. Завдяки меценатській діяльності Острозьких Дубно у шістнадцятому столітті перетворилось на науково-просвітницький осередок. Історико-культурний заповідник міста Дубно – це великий комплекс визначних пам'яток історії, культури, архітектури та містобудування. Комплекс створений в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. До його складу входять Дубенський замок, Луцька брама, пам'ятка оборонної архітектури національного значення. Вона була митним та транспортно-регулюючим пунктом. Через неї в'їжджали у Дубно. До брами вів міст, перекинутий через рів із водою. Збудована у стилі Ренесансу з каменю і цегли наприкінці п'ятнадцятого – на початку шістнадцятого століть. Луцька брама – рідкісний різновид барбакану, округлої будівлі з бійницями, єдиний в Україні. Також входить до складу історико-культурного заповіднику Спасо-Преображенська церква, Свято-Юрівська церква, монастир Кармеліток, костел Бернардинів і його келії, костел святого Яна Непомуки, синагога, Свято-Іллінський собор, світські будівлі, краєзнавчий музей. Тараканівський форт – одна із наймістичніших архітектурних пам'яток фортифікаційного мистецтва часів Першої світової війни. Входить до семи чудес Рівненщини. Розташований неподалік село Тараканів у мальовничій місцевості над річкою Іквою. Оборонне укріплення зведене в сімдесятих-вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття за проєктом інженера Тотлебена для захисту західних кордонів. Особливістю конструкції стало застосування новітніх на той час матеріалів, таких як бетон. Оборонний комплекс площею чотири гектари з шестиметровими стінами, розгалуженою системою підземних рівнів мав форму ромба зі сторонами до двохсот сорока метрів. На час воєнних дій каземати могли вмістити до вісімсот осіб. Атмосфера Тараканівського форту наповнена не лише історією, а й безліччю легенд, які продовжують вражати відвідувачів.